На камені двадцять п'ять імен, а за ними ціле життя кожного героя. На Черкащині відкрили меморіал нацгвардійцям тридцять першого полку, які полягли, захищаючи Україну. Серед героїв ім'я брата нашої колеги, режисерки П'ятого каналу. Володимир Серелега став на захист України добровольцем у квітні дві тисячі двадцять другого року. Загинув через півроку, воюючи на Сумщині.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Серед тих, хто прийшов у Холодний Яр, рідні загиблих. Вони втратили дітей, батьків і чоловіків. Люди приїхали з різних міст, щоб побути поруч, поділитися горем і віддати шану дорогим людям. Тут із квітами та прапорами і бійці Національної гвардії вшановують побратимів. Вони продовжують боротьбу і знають, кожен зробив усе можливе, щоб захистити країну.
Побудовано даний меморіал, який символізує вічну пам'ять, символізує подвиг військовослужбовців, які загинули за, для перемоги, за для нашої землі української, за своїх побратимів, за свої родини. Низький уклін цим воїнам тридцять першого полку, які поклали своє найдорожче – це життя.
Вручили і посмертні державні відзнаки для українських захисників. Нагороди передали родинам.
Рябикін Віктор Володимирович, старший солдат. Нагороду отримують син Даніїл та дружина Наталія Володимирівна.
Поруч із цим меморіалом уже стоять інші пам'ятні знаки. Це різні бригади і історії, але спільна боротьба. Тут завжди лунатимуть слова подяки і завжди лежатимуть квіти. Бо поки ми пам'ятаємо, наші герої поруч. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.